Працюють та надають медичну допомогу попри всі труднощі. В міській дитячій лікарні Франківська облаштували комфортне й тепле укриття для малюків та їхніх мам. Тут є запас їжі, питної води та медикаментів. Окрім того, у цьому приміщенні під час тривоги лікарі приймають пацієнтів, яких привозить швидка допомога.
Працюємо незалежно від того, чи є тривога, чи нема. Таке ми зробили, облаштували приймальне відділення у нас тимчасове. Бачите, тут є тапчан для того, щоб оглядати дитину. Тут сидить лікар, тапчанів є кілька. Тут сидить медичний персонал. Є, бачите, для внутрівенного вливання є системи, підставки. Тут у нас є невідкладна допомога, це все, весь запас медикаментів. І додатково в нас ще є в закритих в коробках. Це медикаменти, якими треба користуватися для того, щоб надати допомогу дитині, яка поступає в ургентній ситуації. Є запас води необхідний, є запас продуктів дитячого харчування, є памперси для маленьких дітей, дитяче харчування для маленьких дітей, посуд для харчування одноразовий. Тобто навіть якщо у нас кухня працює і діти знаходяться в підвальному приміщенні, то коли приходить час обіду або час другого сніданку, працівники харчоблоку опускаються в підвал і ми годуємо тут дітей.
Працювати під час повітряної тривоги для лікарів подвійне навантаження, каже медичний директор Людмила Вітовська. Для маленьких пацієнтів у важкому стані у сховищі вдалося облаштувати окрему спеціальну палату з усім необхідним.
Приміщення, яке ми відремонтували наразі, в якому зараз перебуваємо, для нас надзвичайно цінне, тому що в цьому приміщенні ми будемо надавати допомогу нашим найважчим пацієнтам, які госпіталізовані у відділення інтенсивної терапії. Приміщення адаптоване повністю. Тут є надзвичайно зручні функціональні ліжка, є тепло, є вода, є світло. Влаштована електропроводка так, що ми можемо підключити всі необхідні слідкуючі і монітори, і необхідні дихальні апарати.
Раніше у цьому приміщенні не було ані води, ані вентиляції. Ремонтні роботи тривали близько місяця. Нині тут майже все готово для повноцінної роботи у разі повітряної тривоги.
Доставляємо кардіомонітори. У нас біля кожного ліжка, бачите, є по дві розетки. Одна для кардіомонітору, інша може бути навіть штучний апарат вентиляції, апарат штучної вентиляції легень. Тобто все обладнання, яке тут може працювати, ми ще донесемо, у нас воно є. Ну і персонал, і все, ми працюємо.
Наразі в лікарні перебуває 167 пацієнтів, з них четверо в реанімаційному відділенні. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.